Проект «Мистецтво єднає людей» реалізується Охтирською районною громадською організацією ініціативи розвитку і фінансується Центром гуманістичних технологій «Ахалар». Мета проекту – активізувати молодь, громаду для того, щоб зробити наше місто кращим. І залучили ми до цього проекту художників із Хмельницького і Луцького, щоб разом з нашими художниками прикрасити наші зупинки, які знаходяться на трасі і є майже візитною карткою нашого міста Охтирки. І проїжджаючи, люди звертають увагу на такий непривабливий стан цих зупинок. І вирішили таким чином показати приклад всій громаді, що можна спільними зусиллями зробити добру справу.
Ми приїхали до вас з Хмельницького і Луцька, щоб спільно з вами, з місцевою молоддю, розмалювати дві зупинки, показати, як можна створювати цікаві проекти для міста, прямо не виходячи з свого двору або вулиці. Тобто ми організація, яка малює багато, займаємося стріт-артом, малюємо багато будинків.
В декілька словах, Катя, про що це все буде?
Я намалювала ескіз, це на тему трипільських символів. Звичайно, він стилізований більше під сучасність, але вгадуються якісь там древні символи. Ну і хотілося б це зробити таким яскравим, яскраву зупинку.
І зараз їдемо на місце, будемо намічати. І нам, звичайно, дуже цікаво було, якби приймали участь місцева молодь, яка потім, можливо, буде десь малювати далі іншим. Бо я так думаю, зупинок занедбаних є багато. Якщо створити дві-три цікавих, то, можливо, потім воно піде як такий сніжний ком, і всі зупинки Охтирки будуть супер інноваційні.
А де, на яких ресурсах можна вас побачити і з вами зв'язатися?
Це можна на сайті, там все дуже просто, назва фестивалю respublikafest.com, або в соцмережах Facebook і Контакт також, Республіка Фест.
Behance.net, і там за фамілією Яцушек можна знайти багато робіт.
Цушик Катя.
Яцушек.
Яцушек Катя.
Я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері. Я відкриваю очі і знову бачу ночі та свою зірку десь там у темноті. Вона для всіх палає і шлях покаже золотим пером. Я малюю світ, в якому ми, Наче фарби кольорові, я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері. Ти подивись на той світ, і що ж зробили ми з ним? Давай запалим зірку в темноті. Я малюю світ, в якому ми.
Спочатку погрунтували, зараз малюємо фон і далі будемо малювати орнаменти. Це є стилізовані трипільські орнаменти, вони такі вже осучаснені, але з відгуком до старовини. Ну і відповідно це є давня українська символіка, яка завжди є популярною і завжди буде в ціні, бо це наш генетичний код.